Вчителі шкіл Городнянського району від безвиході згуртувались та провели акцію протест. Десятки освітян вийшли блокувати трасу. Причина – півторамісячна затримка зарплати.
Ми не Нового року, не Різдва, це систематично. Ми не отримуємо ніяких грошей. Взагалі, на Новий рік хоч закривай хату, щоб хрещеники не приходили, тому що не можемо просто виживати. Лягаєш в лікарню, пиши заяву, прошу надати. В санаторій прошу надати. Скільки ми вже вроді прохача бути. Прошу, прошу, ми що, кріпосні селяни?
Педагоги обурені, кажуть, вже неодноразово звертались до влади, писали листи, вимагали бодай якоїсь зворотної реакції, але безуспішно.
Постійно звертаємося до районного відділу освіти, до голови держадміністрації. Нема коштів. До депутатів зверталися, нема коштів. Субвенції не вистачає, платять за комунальні послуги, нам зарплату у третіх, у четвертих, у п'ятих. Ніхто ні разу не дав так, щоб зарплату віддали зразу, як субвенція прийшла. Такого не було.
Тому через вашого заступника Сахневича ми передали звернення по цій проблемі. На жаль, відсутність дієвих заходів, ми не сумніваємося, що ви надсилали листи, зверталися, але вони були бездієвими.
Заступник голови облдержадміністрації Наталія Романова та начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Микола Конопацький зустрілися з протестуючими, проте публіка була налаштована скептично.
Ми до міністерства разом з вами отак звернулися і сказали, що це не можна. Так давайте, давайте. Бо півтора місяця, коли розраховується субвенція, і півтора місяця ми весь час криком кричимо, що нам треба, ці кошти у нас не вистачить. А воно по накопичувальній йшло, і воно вийшло, що зараз ви з 1 березня вже живої копійки не отримаєте.
Педагоги демонстрували рахунки за комунальні послуги, заплатити за які не можуть вже тривалий час. Пояснювали, що навесні починаються роботи на городі, попереду Великдень, а в гаманці ні копійки.
Фінансується освітня галузь на одного учня, в розрізі на одного учня. Да? От скільки є учнів в Чернігівській області чи в Городнянському районі, на кожен рік при затвердженні бюджету встановлюється на дитину коефіцієнт. І множиться на кількість дітей. Ото і все. Оскільки у Городнянської і то весь бюджет освітянський на заробітну плату, на комунальні і так далі, на все.
Оскільки у Чернігівській області малокомплектних шкіл практично 55%, то й вартість утримання відповідно зашкалює.
А фінансується з державного бюджету, не область фінансує, не район фінансує. На кожного учня, то скільки воно розраховано, щомісячно йде субвенція, освітня субвенція. І її не вистачає.
Микола Конопацький повідомив, що чернігівські можновладці зверталися і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради з проханням збільшити видатки на одного учня через складну демографічну ситуацію.
У нас завжди, коли розраховується наш бюджет, освітня субвенція, у нас нестача йде десь на півтори місяці приблизно, починаючи з того, як розраховується бюджет. Бо у нас велика дуже мережа, У нас маленька кількість учнів і, звичайно, на таку велику мережу завжди буває нестача. 4 і 11 вони будуть отримувати живі кошти.
Та педагоги обіцянкам та розмовам не вірять і заявляють, якщо ситуація залишиться незмінною, вони поїдуть до Києва.
Ми попередили, ми будемо кожного дня тут стояти до тих пір, поки не віддадуть нам наші зароблені півторамісячну заробітну плату.
Поїдемо до Києва і перекриємо трасу на в'їзді в Городню. Значить, частина поїде до Києва, частина буде перекривати на в'їзді до Городні.